Вперше із дві тисячі восьмого року зовнішнього незалежного оцінювання не буде. Абітурієнтів зараховуватимуть до університетів за результатами національного мультипредметного тесту, творчого конкурсу та мотиваційного листа. Лучанка Софія Марченко вдома готується до вступу в один із волинських університетів. Дівчина хоче вивчати іноземні мови. Зараз відвідує додатково курси підготовки до мультипредметного тесту.
Вважаю, що часу недостатньо буде і буде достатньо важко написати все. Я буду вибирати міжнародні відносини, філологію та журналістику та англійську філологію. Я гуманітарій і ненавиджу математику, тому я саме вибрала ці спеціальності.
Відвідує онлайн-курси і заняття з репетиторами ще одна лучанка Софія Вербицька. Дівчина планує вивчати іноземні мови. Цьогорічну реформу профільного міністерства щодо запровадження мультипредметного тесту коментує так.
Спочатку готувалася до англійської географії і української мови, але так склались обставини і довелося трішки міняти напрямок. Але готуюся, стараюсь готуватись онлайн. Хочу вчитись на Волині. Я вважаю, що зараз це дуже важливо – підтримувати Україну.
Навчання для першокурсників у Волинському національному університеті імені Лесі Українки розпочнеться з п'ятнадцятого вересня. Чи сядуть цього року майбутні абітурієнти за парти, залежатиме від ситуації в державі, каже відповідальний секретар цього вишу Олег Дикий.
Вступна кампанія двадцять другого року, вона буде побудована таким чином, щоб вступник мінімум відвідував заклад вищої освіти. Все робиться для того, щоб була можливість електронного вступу. Подають заяву і, в принципі, всі документи відображаються в них в електронному документі. Звернення тільки в університет потрібне їм для підтвердження вступу оригіналами документів. Така можливість, вона в цьому році буде також дистанційно.
За словами відповідального секретаря Олега Дикого, основна сесія для складання національного мультипредметного тесту розпочнеться з вісімнадцятого липня і триватиме до десятого серпня. Де складатимуть іспит випускники із міркувань безпеки, не говорить. Якщо завадить повітряна тривога, пройти тестування зможуть у додатковій сесії у серпні. Цього року навчання у Луцькому національному технічному університеті розпочнеться першого жовтня. Кількість вступників на технічні спеціальності збільшиться, каже ректорка вишу Ірина Вахович.
На магістерському і на бакалаврському рівні по п'ять спеціальностей щороку приблизно ми додаємо. Пріоритет інженерних, технічного напрямку. Немає порогу, тобто всі, хто пройдуть здавати, вони будуть рекомендовані до зарахування на навчання.
Волинський національний і Луцький національний технічний університети планують прийняти на навчання до півтори тисячі першокурсників кожен на освітню програму «Бакалавр». За словами представників обох університетів, це приблизно така ж кількість абітурієнтів, як і в попередні роки. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.